Привіт! Давно хотів вам показати, і, мабуть, таки це зараз зроблю, як же ж користуватись одним із калькуляторів для сонячних станцій. Поговоримо також про те, чим відрізняється вибір і підбір кута і напрямку масиву для станцій, для побудови, для все-таки, коли ви робите це на продаж і коли ви це робите з метою автономності. І як тут знайти золоту серединку, принаймні покажу вам в інструменті, як це робиться. Так от, один з найпростіших інструментів, який вже наявний на ринку дуже давно. Це фотовольтаїчна географічна інформаційна система, яка в першу чергу, як ви сюди попадаєте, посилання на це все я обов'язково даю вам в описі до відео, щоб ви могли залізти і подивитися, поклацати. Перш ніж почати з ним роботу, вам потрібно вибрати локацію. Ну, поїхали. Вибираємо Україну, вибираємо от просто так от Київ, глобально беремо, наприклад, так, в якійсь точці. І ми цю дані отримали. Після цього ці таблички можна заповнювати. Тут є інформація для Grid Connected, для системи з трекінгом, для off-grid, можливість розбити по місячних, денних, погодинних датах. Так? Тобто дуже багато можливостей, але почати треба з звичайного простого калькулятору, що може, в принципі, теоретично видати ваш масив панелей, який ви збираєтесь ставити. І тут часто побутує думка, коли всі кажуть, що оптимальним кутом є там кут 30 градусів, ви це чули, що це якраз є те, що треба, це найбільший виробіток для системи загалом по року і так далі. Це насправді не так. Тому що дивіться, що ми робимо? Ми не міняємо PV-технологію, тому що це у нас кристалін. Ми не міняємо дані по сонячному випромінюванню, по solar radiation. Так? Ми встановлюємо лише величину нашого масиву, нехай це буде якихось 10 кВт годин. Ми не змінюємо system loss, тому що він там буде. Хай це буде тих самих 14%, якби це, ну, багато, так, насправді буде менше трошки в кращому, в нормальних станціях, але хай це буде ця величина, так легше рахувати. Якщо ви отримаєте, скажімо, результат за цим калькулятором, а потім отримаєте більше, то буде вам же ж бонус, правильно? Ну, знову ж таки, це system loss 14%, все ж можна рахувати в перспективі, в розрізі всіх 20 чи 25 років інсталяції вашої станції. Так? І якщо там в середньому глянути, то там дійсно там десь стільки і буде, тому що потихеньку почнеться деградація, потихеньку воно почне просідати, і десь загалом воно десь на цьому рівні і отримається. Тут важливий момент, як ми її монтуємо, тому що для freestanding, тобто для вільностоячої на конструкції станції, чи для тої, що інтегрована в будівлю на дах, це зовсім інші значення, вони на кілька відсотків все-таки по виробітку відрізняються. Та, що freestanding завжди вироблятиме чуть-чуть більше. Це вже я мовчу про те, що ви цілком спокійно на систему, котра freestanding, можете поставити двосторонні сонячні панелі, так звані bifacial або біфаціальні, як їх називають, де вони теж вироблятимуть трошки більше, За рахунок того, що є зворотня сторона, якщо правильно буде зроблена конструкція, то все буде окей. Ми поки використовуємо класичний варіант Roof Edit, додані на дах вашого будинку. І тут кути і азимути. Всі також кажуть, що оптимальний кут – це південь. Ну, давайте ж ми це перевіримо. Тобто поставимо кут наш 30 градусів, азимут вважаємо нулем. І поїхали. Тицяємо Visualize Results і бачимо таку картину. Так, що у нас тут? Це розбивка по місяцях. Можна інтерактивно її проклацати, подивитися. Бачимо, що пікові у нас значення – це червень-липень, що в принципі розумно, так, це реальність така. А в грудні у нас аж нічого, аж 246 кВт годин в порівнянні з 1378, які у нас були в тому ж, наприклад, липні. При цьому річна генерація 10650 кВт годин, 10650. Но тут є цікава кнопочка. Хто помітив, є така величина, як Optimize Slope and Azimuth. Зараз ми це зробимо. Тому що в даному випадку у нас, от де вони ці кути вказані, от вони, кут 30 і азимут 0. А тепер, коли ми тицнемо Optimize і тицнемо візуалізувати результати, подивіться, наскільки змінилися ці значення. Тобто ця система сама обрала оптимальні значення для даної локації. Нагадаю, локація у нас Київ. Тупо кудись в Київ лупанув, ну, там ви свою підставите, так, але от для даної широти, для даного варіанту освітлення ми маємо оптимальні кути зовсім інші. Для річного виробітку, ви бачите, на 200 кВт годин виробіток зріс сумарно по року. При цьому зросло споживання як в грудні, так і не сильно просіло влітку. Тобто, ну, скільки ми втратили? Ті кіловати, які ви все одно не будете знати, куди дівати, розумієте? Або які у вас обріжуться, ще якщо у вас мережевий інвертор, то вони попадуть під кліпінг, під обрізання сонячного масиву. Ну, це зовсім інше явище. Тому таке. І що цікаво, не південь оптимальний напрям, а мінус 4 азимут. Це означає, що от у нас південь, а ми 4 градуси повернулися в сторону сходу. Ну, як є. А тепер це буде насправді оця величина, якщо ви будуєте станцію на продаж під зелений тариф, отак треба будувати. Це буде максимальний виробіток по року. Більше ви в жодному іншому випадку ну не наклацаєте, не знайдете, не вийде. А тепер інша задача. А якщо ми будуємо станцію під власне споживання під автономний режим, то в середньому, скажімо, наш будинок споживає, ну, там 500 кВт годин на місяць. І ми бачимо, що у нас, починаючи з лютого до, умовно, до кінця жовтня, в нас даний масив з 10 кВт панелей, це всього лише 10 кВт панелей, до речі, він у нас виробляє значно більше. І, в принципі, цю енергію нам не дуже є куди дівати, тому що наша потреба – це 500. Це вже з нагрітою водою, це вже з якоюсь електричною плитою навіть, так, це з поливом, це з пралка включена тоді, коли треба, лампочки весь час, інтернет, все є. Розумієте, якби це те, що, ну, 500 кВт годин на місяць споживає, скажімо, ну, будинок, як в середньому. От, як я беру по собі, наприклад, якщо я один бойлер просто банально вимкну, так, я влізаю в 500 кВт годин на місяць. Ну, моїх у мене два, наприклад, так, але ж можна користуватися одним. Не двома ванними кімнатами, а одною. І все, і це 500. От воно вам реальне споживання, те, як воно є. Не вистачає листопад, грудень, січень. Но, дивіться, простий фінт. Ми знаємо, що оптимальний кут у нас уже стоїть -4, це азимут повороту до півдня відносно, так? А оптимальний нахил 38. А що буде, якщо ми будемо ставити так званий зимовий кут? І тут я вам скажу, що я вже дослідним шляхом це все вже переклацував кілька разів багато. Якщо поставити кут 67, запам'ятали цю картинку? Да? От дивіться, ще раз, червень-липень – це все ще старі дані, 1340, 1348, а грудень найслабший, найгірший місяць 266. Як тільки я лишаю той самий азимут, а кут виставляю 67 і візуалізовуємо результати, ми бачимо іншу картину. Уже тут 300 в грудні кіловат. Але у нас просідає літо. Так? І наскільки ближче ми і в січні, і в лютому, і в грудні, і в січні, і в листопаді, і в грудні до потрібних нам 500 кВт годин. Що це означає? Це означає, що якщо ви робите станцію без мети продажу в мережу, вам однозначно є сенс ставити зразу всі панелі під оптимальний так званий зимовий кут. І загальне виробництво так у вас трошки просяде влітку, але воно підросте, наскільки це можливо, в зимовий період. І, ну, матимете більше. Тобто ваша задача буде дозакрити лише в даному випадку 100 з хвостиком кіловат годин, тут 200 кіловат годин і тут 100 з мінімальним хвостиком кіловат годин. А ось такими задачами, вже поставивши один нормальний великий вітряк на умовних 5 кВт, він з нею з цією задачею справиться. В нього буде крива навпаки, він більше вироблятиме в зимовий період, а менше вироблятиме в літній. І от у вас повна автономна система, яка складається з умовних 10 кВт панелей, так, і вітряка на 5 кВт, і все, і вас не хвилює взагалі наявність мережі зовнішньої як такої. І інвестиція при цьому не буде скаженою. Вона буде абсолютно адекватною, підйомною для того, хто до цього прагне. Ну, тому що той, хто хоче автономності, той завжди розуміє. Просто, знову ж таки, принцип побудови. І не треба тут зараз розказувати, що з сходу на захід більше збираємо. Єрунда це все. Ніщо не переплюне за виробництвом кут із азимутом. Поворот мається на увазі до півдня, мінус 4 градуси в локації Київ і на йому аналогічній широті в межах нашої країни. Хоча, ну, тут треба, знову ж таки, от у вас інструмент, користуйтесь, перевіряйте. Що вам до цього потрібно? Вам потрібен просто нормальний відповідний запас в батареях. Як це розрахувати? Для цього є трошки інша вкладочка. От ми знаємо цю величину, ми знаємо наші кути 67 мінус 4. Ми знаємо, що у нас 10 кВт панели, ми переходимо у вкладочку Off-Grid. Тут ми встановлюємо, тут уже бачите, встановлюємо значення в 10 кВт годин. Так, кути треба. Стоп, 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 стоп. Це що я наклацав? А. Трекінг не цікавить. Не цікавить. Да, ми зараз в off-grid. Правильно, оце це коректна вкладочка. Значить, тут ми модель не міняємо. Потужність у ватт-годинах по PV 10 тисяч у нас. Так. Наявність запасу в батарейках у ватт-годинах. Ну, ми розуміємо, що нам треба як мінімум 20 кВт годин батарей, так на око. Discharge cutoff limit, хай стоїть 30, хай буде 30, щоб не сильно ми розряджали наш літій. Хоча, насправді, можна і 20 йому поставити, нічого йому не буде, це не є DOD такий глибокий. Споживання на добу розраховуємо. Ми знаємо, що у нас 500, ділимо в середньому на 30, це 16,7, тобто 16 700 Вт годин на добу в середньому, знову ж таки, ну, бо десь більше, десь менше нам на добу треба. Ми знаємо, що наш кут 67 і азимут мінус 4. Тицяємо візуалізувати результати, отримуємо зовсім іншу картинку. А в даному випадку що? Кількість днів з повною батареєю 58%, це коли нас взагалі не хвилює, що там є в батареї чи немає, і кількість днів з пустою батареєю це типу 44%. В середньому нам не вистачає по року 7800. 7800 кВт годин. Чому? Тому що, от дивіться, починаючи з березня, в нас буде вистачати електроенергії, так? Тобто є вихлоп, є те, що ми не зловили, буде якась певна частина енергії, яку ми не зможемо зловити і використати в день. Цей калькулятор якби дозволяє просто приблизно зорієнтуватися, можна знову ж таки от перекинути в режим performance, тобто скільки виробили, скільки скільки зловили, якби, да, тобто він рахує це все трошки інакше, але він не враховує одного фактору, що маючи таку систему автономну, ви ж вже працюєте, у вас логіка повинна бути перенастроєна в інший режим. Ви повинні все своє споживання, максимально наскільки можливо, особливо енергоємних приладів, ну той же бойлер, перевести на період, коли є сонце, на сонячний день. І не надлишки якісь там скидати, тому що ні, у вас повинно, коли ви живете постійно, у вас повинно завжди працювати, у вас повинна завжди бути гаряча вода, у вас повинно бути завжди наявні певні оці от людські блага, комфортні і так далі. Тому, ну, тут треба не надлишки збирати, нема у вас надлишків, вам потрібно просто його використовувати в той час, коли у вас наявне сонце. І по цьому калькулятору, значить, вам не вистачає запасу досить, досить чимало, починаючи вже з листопада, грудня, січня, так, і навіть в лютому, жовтні буде не вистачати. Тобто будуть дні, коли у вас буде нестача. Але, ну, знову ж таки, плюс вітряк, він дуже гарно це компенсуватиме. Якщо є можливість для такого запасу, то є сенс ставити, ну, от, знову ж таки, беремо, наприклад, якщо беремо хороший інвертор типу Deye, так, то ви завжди маєте можливість докинути туди значно більше панелей, наприклад, ніж встановлена потужність самого інвертора. Тобто інвертор там на 6-8 кВт, а панели ви вішаєте на нього на 9-12. Я на око зараз кажу, дивіться характеристики детально, щоб точно знати, скільки можна. Нагадую, це міряється за параметрами Voltage Open Circuit та струм короткого замикання, тобто ISC. Не за іншими. За ними ви визначаєте, скільки потрібно панелей і скільки можна, включаючи температурний коефіцієнт панелі по ВОЦ особливо, скільки можна вашому інвертору поставити конкретного типу панели, але це зовсім тема для зовсім іншого відео, розберу, покажу, як це все рахується також. Но ви зрозуміли саму суть. Є у вас інструмент, яким можна зрозуміти і прикинути, як це все працює, як це все конкретно визначається, вираховується. І, наприклад, якби я зараз будувався десь з нуля, я вже дивлюсь, що я точно, я би навіть до зовнішньої мережі, скоріш за все, навіть би і не підключався. От взагалі, от зовсім. Я би робив ставку на повну 100% автономність. Технології настільки доступні, настільки прості, настільки зрозумілі, що ну не потрібна ця зовнішня мережа. Для чого? Якщо, ну, умовно кажучи, навіть якщо вам в якийсь момент якимось чудом не вистачить якихось там, не знаю, 20 кВт годин протягом одного-двох днів взимку, ну то простіше дизель-генератор завести, спалити там 3 літри солярки там, чи 5, ну, по суті, вже розберетесь. І все. І питання знову ж таки закрите. Але, ну, встановивши певну кількість панелей і то, що виробляє взимку вітряк, ви можете закрити власне споживання. Це не скажені суми. Це не скажені кіловати, які кіловат-години в добу, які вам потрібно закривати для того, щоб вам вистачало.
Ну, з іншої сторони, ми маємо період, коли така похмура погода, як сьогодні, коли йде дощ, так, і панелі виробляють, ну, дійсно небагато, так, але для цього у нас є така величина, як battery capacity. Дивіться, як кардинально зміниться ця величина, якщо ми цих батарей поставимо не 20 кВт годин, тобто умовний наш добовий запас, а поставимо, наприклад, ну, п'ятиденний запас. Так? Тобто нам потрібно на добу 16,7. 16,7 помножимо на 5 – це 83 кВт години. Це якщо брати 15 кВт модулями, це от 6 15 кВт модулів, наприклад. Так, 6 на 15, хай навіть 90, от 90 тисяч поставимо тут величину. І подивіться, наскільки кардинально зміниться ситуація. Ви зможете, по-перше, збирати всю енергію. Тобто, дивіться, ви в грудні і в січні ви зібрали все. Зібрали все, що можна, і вам лише залишається дозакрити оту нестачу, яка у вас якби виникала по виробництву із сонця. У вас батарейка завжди просто буде мати місце, куди прийняти цю енергію. Розумієте? Який прикол? І це дуже добре. Тобто, от коли ми говоримо про автономність, вам треба дійсно робити таку ситуацію дуже просто, як ставити багато акумуляторів. Тобто їх чим більше, тим більше ви зможете в себе увібрати і використати. І з іншої сторони, якщо ми говоримо про перформанс, якби так, то ну, от дні, коли у вас нестача, тобто це січень, листопад, грудень, коли у вас критична нестача. Коли дійсно треба доганятися, довиробляти чимось. Ну, а далі думайте. Далі думайте. Це вже дійсно, скажімо, ну, інструмент, який дозволяє допомогти правильно спроєктувати систему. Де купляти панелі? Часте питання. Там насправді дуже просто. Купляєте їх в тому місці, звідки везти вигідніше. Тобто у вашій локації шукаєте магазин, шукаєте продавця, так, який організує доставку, гарантію, там певні речі і так далі. А якщо хтось в Полтавській області, ви знаєте, куди звертатися, це до Віталіка. Людина, в якої я купляв, і підписники теж деякі вже мені відгукувалися, що теж купляли. Вставлю вам в описі під відео ще раз також його і номер телефону, і контакти, де це можна взяти, де можна купити панелі. Які панелі купляти, теж відповідь дуже проста. Купляєте будь-які панелі із топ-тір, із топ-10 виробників, які наявні. Це там Jinko, Trina, JA Solar, LONGi мої улюблені, Risen мій другий улюблений, Canadian Solar і хай вибачає той, кого забув, ну, погуглите уже, так. Топ-10 виробників або топ-тір виробників панелей, які ну, потрібні для того, щоб у вас станція жила довго і щасливо. Все, що сюди не входить, воно має коштувати дуже дешевше по ціні для того, щоб ви його купили. Моя така особиста думка. А ви робите рішення і вибір, як завжди, для себе. На цьому все. Тримаємось, все буде добре. Па-па.